Привіт, глядачу! Сьогодні ми розглянемо і відкриємо ігрову клавіатуру від компанії A four Tech G вісімсот M U із інтерфейсом P C два. Клавіатура придбана в інтернет-магазині Розетка. Разом із покупкою надається гарантійний талон. Під девайсом я знайшов такі листівки від A four Tech, гарантія виробника та посилання на групу ВКонтакті. Клавіатура їхала до мене два дні. Почнемо із коробки. Картонна основа повністю покрита різними перевагами цієї клавіатури. п'ятнадцять макросових клавіш, додаткові входи для наушників, мікрофону та ю ес бі, швидкості віддачі кнопок, спеціальні можливості для ігор, система захисту від проливання води, схеми закриті гумками, а корпус подібний на решето, також спускає воду. Отже, пора відкрити це чудо. У комплекті нам подають вісім запасних клавіш, щоб мати можливість замінити ігрові гумові кнопки, а також інструмент-ключ, із яким запросто можна зняти клавішу, от таким способом. Ось перевага, через яку я купив цей девайс. Сама клавіатура підключається через старий добрий P C два. Не вводьте себе в оману, цей вихід ю ес бі два нуль є лише для того, щоб підключити флешку. Вхід для мікрофону із входом для навушників трошки цікавіше. Ось це підключається замість ваших колонок, а ось сюди уже самі колонки. І тоді ви отримаєте додатковий вхід для навушників, і не потрібно буде тягнутися до системного блоку. Клавіші натискаються приємно, трішки гучно, що в принципі нормально для такого типу клавіатури. Корпус із пластика, десь шершавий, десь гладенький. На дотик клавіатура приємна, важка. Але це і добре, все ж ігрова клавіатура. Гумові насадки, а також регулятори висоти. Присутні мультимедійні клавіші, працюють навіть із програвачем ВКонтакті. Проте, клавіші для звуку зменшують та збільшують гучність цілої системи, зручно для гри. Завантажте програму Oscar для того, щоб задати макроси для додаткових клавіш. Але, як виявилося, п'ятнадцять додаткових клавіш є всього лиш приманкою. В клавіатурі немає вбудованої пам'яті, а отже і макроси ви не напишете. Жаль. Проте не засмучуйтесь, клавіші зручно використовувати під час гри, особливо нижній ряд під пробілом. Не забувайте про спеціальні функції, можливість поміняти місцями стрілки і вас клавіші, обмін місцями капслоку та контролу та заблокована в іграх кнопка Windows, хоча вона мені була потрібна. Ну і славнозвісно підвищена швидкість відклику клавіш. Усе регулюється всіма двома кнопочками. Отже, мої враження. Звісно, відсутність можливості встановлення макросів та незвичайне для мене відчуття від натискання кнопок ввели у негативний ступор. Але вже зовсім скоро я почав отримати задоволення від гри на цьому девайсі, а кнопки мультимедії стали для мене невід'ємною частиною роботи на комп'ютері. Чесно кажучи, я не уявляю, як тепер обходитись без них. Зручна опора для кистей рук, фіксація на столі, ну і звісно досить доступна ціна зробили своє діло. Мені клавіатура сподобалась.